Всім привіт! Сьогодні новий день. А, наступний день ведення мого каналу з нуля. Спроба завести ще один канал на YouTube. І сьогодні хотів віднести свій MacBook до ремонту. Я розповів про це в моєму першому YouTube Shorts на етому, на цьому каналі. І в мене нічого не вийшло, бо в Польщі зараз вихідний, субота, і нічого не працює. Колапс сфери послуг. Причому в них такий колапс кожні вихідні діється. Я, звісно ж, дуже переймаюся з цього приводу, так. Бо, ну, бо в мене MacBook цього потребує ремонту вже рік, напевно. І зараз, коли нарешті зібрався, вже гроші взяв, то опа, і нічого не працює. А в будній день я не можу віднести в робочий MacBook до ремонту, бо я на ньому займаюся в школі. І через це я ще не знаю, що мені робити. Можливо, один день прийдеться позайматися на телефоні, хоча це дуже незручно. Я сподіваюся, що все ж таки я щось придумаю. От, ялинку вам тільки що показував, вона знаходиться в спорткомплексі. Тут ось написана сауна. Станція, до речі, от в Варшаві повсюду ось такі, ось такі станції для ремонту велосипедів. Станція для ремонту швидкого велосипедів, можна накачати колеса, і можна там є деякі інструменти, відремонтувати щось. А, написано, що тут є також зала гімнастична і сіловня. Сіловня – це а, спортзал. Ну, ось такий спортивний комплекс. Ідемо далі. Ідемо зараз до галереї Віленської. Е, там дуже смачне морозиво, і я вам зараз навіть покажу його, якщо ми туди дійдемо. Дивіться, як е, красиво вони оформили ось цей газон, як це можна назвати. Вибачте, що я так повільно розмовляю, я просто е, так ось постійно не розмовляв на українській мові, ну, вже, напевно, з півроку точно. Не було з ким. Вони раніше всі е, лежали ось так просто тут, а тепер їх на зиму позв'язували, і вони е, так прикольно Виглядають. Мені подобається. Красиво зроблено. Зараз будемо йти по набережній вздовж Вісли, замість того, щоб йти в старе місто. І взагалі я тут дуже часто е, влітку їздив на велосипедах. До речі, це дуже цікаво, тому що мій улюблений транспорт – це велосипед. І, напевно, якщо мені запропонують їхати на автомобілі, якщо це ну навіть десь до тридцяти кілометрів, і в мене є час і можливість цього, то я виберу а, велосипед. Бо я, я їх обожнюю, я прям не можу без велосипеда. Я кайфую на велосипеді а, в дощ і в сніг. Ну, єди... Нічого мені не може заважати, окрім того, що я купив собі свій велосипед, прокатні на зиму прибирають, а я не хочу, щоб оці всі солі, якими посипають, погіршували стан мого велосипеда, бо вони не дуже добре впливають, впливають на технічний стан різних агрегатів там. І, м'яко кажучи, я не хочу, щоб в мене колеса поржавіли. Покрилися іржею, вибачте. І от ми вже підійшли до Вісли. Тут іде крига, і я прям перший раз таке бачу, щоб по Віслі йшла крига, бо тут дуже сильна течія, і через це тут майже немає, вибачте за тавтологію, криги на річці. Майже ніколи немає. Вона не встигає просто намерзати, її всю зносить. Ого, як її багато. Все ж таки хочу закінчити про велосипеди. В мене з ними взагалі е, дуже цікаві відносини склалися. Я вже тут в Польщі затівав бізнес по ремонту велосипедів. Ну, так, як бізнес. Я намагався купувати велосипеди дешево, ремонтувати їх до, ну, більш-менш нормального стану, щоб вони їздили, і продавати їх дорожче. Ну, взагалі, там довга історія, я вам зараз її розповім максимально стисло. Але як це все було? Я купив перший велосипед за двісті злотих. Ну, щоб ви розуміли, двісті злотих, ну, це один день попрацювати, пороздавати. Ні, ну, не флаєри пороздавати, пороздава...
Пороздавати флаєра, вибачте за російську тут. А це поприбирати, позайматися клінінгом один день в великій квартирі, там сто квадратів. Оце буде двісті злотих заробітня плата. Е, і фактично я за денну заробітну плату е, прибиральника купив велосипед. І спробував його відремонтувати. В мене все вийшло навіть, але був один нюанс. Я коли його купував, не помітив а, зварний шов. Рама була варена, і через це я коли поїхав на ньому пробний заїзд в сімдесят кілометрів, ну, взагалі проїхав я десь з них сімдесят п'ять, а останні п'ять я катив його в руках, бо в мене лопнула рама. Мені прийшлося відвести його до ремонту, там заварити раму і продати на двадцять злотих собі в мінус. Але володар новий цього велосипеда віддав мені свій старий, і він в мене досі стоїть. І я його спочатку, бо я живу на останньому поверсі, не вино, ну, не пристібав, я його залишив в під'їзді там от на, техніч, на технічному поверсі. І він в мене там стояв якийсь час. А потім я вийшов, бачу, велосипеда немає. Ну, мої емоції були приблизно такі: очманіти можна. Як? Кому потрібен велосипед, в якого не працюють, не знаю, як по-українську сказати, тому скажу по-російську, у которого проскакивают педали. То есть э, крутишь, педали проскакивают, цепь проскакивает, никуда не поедешь. І я е, таким чином був здивований, дуже розлючений, але я знав, що на останньому поверсі мешкає безхатько. І я сто процентів був е, впевнений, що це він. Ну, спочатку я пішов, в мене був дрин від лопати, і я пішов за ним, за дрином, не за безхатькою. І збирався перерахувати цим дрином безхатька і декілька його кісточок, бо я був прям, ну, ви можете собі уявити, в мене украли, е, вкрали велосипед, мої двадцять злотих, можна сказати. <laughs> А, ну, це, е, як би так сказати, велика сума, це солідна сума грошей, але не це мене хвилює. Тут якби вже е, просто по поняттям. Так не можна робити, не можна красти в мене велосипеди. І я такий Зайшов на останній поверх, подивився, а його там вже немає. Я був в шоці. Ну, а, ввечері я повертаюся додому, дивлюся, велосипед. На восьмому поверсі, в ліфт він не влазить, стоїть тяжкий старий велосипед, дуже тяжкий, з величезною рамою. Тобто він його спочатку зніс, щоб кудись з'їздити, потім взяв цей велосипед, а, може нікуди не зміг поїхати на ньому, і замість того, щоб кинути, ну якби е, хтось міг зробити, якщо вкрав велосипед, його прям там, е, ну де завгодно на вулиці, він його заніс назад, на восьмий поверх. Пішки. Та я його не можу затягнути туди. Ну, він дуже тяжкий. Ну, можу, але це дуже складно. Не полінився, там його поставив, як він і стояв. Я повернувся і був цим дуже задоволений. Ну, можливо, людині кудись потрібно було поїхати, і він якось на цих проскакуючих педалях зміг доїхати. Ну, добре, я подумав, хай так буде, але все ж таки замок для велосипеда я купив і пристібнув його, щоб більш такого не повторювалося. І з тих пір, якби, велосипедами я не займаюся. Я купив собі уживаний вже велосипед Б'янчі, шосейний. Я їм дуже задоволений. І ось, здавалося б, ще тут так майже, ну для мене це єдиний плюс Польщі. Вибачте мене, поляки, але це так. Тут дуже все для велосипедів гарно зроблено. Можна прям все, що завгодно е, зробити е, тут на велосипеді. Хочеш поїхати під Варшаву? Їдь під Варшаву, там буде велодоріжка. Хочеш е, покататися на гірському велосипеді? Най... Знайдеш спеціальний трек. Е, любиш е, шосейні велосипеди? Ну, будь ласка, тут буде е, навіть не бруківка така е, на велодоріжках, а асфальт кращий, ніж е, на дорозі для машин. Тобто мені прям це дуже подобається. І ще тут е, муніципальний дармовий прокат велосипедів, і можна е, перші двадцять хвилин їхати безкоштовно, а наступну годину е, за один злотий. І ось їх коли на зиму прибрали, то я вже не їжджу, бо е, ну так, я та людина, яка каже, що я на сьогодні мокро на вулиці. Знаєте, це як в дощ на машині не їздив. От в мене така ж сама історія з моїм новим велосипедом.
Так, це спадкове в мене. Як батько з машиною, от я так само з велосипедом. Ну, бо я купив для себе цей Б'янчі. Для мене були це великі гроші. Я не буду казати за скільки, хоча ні, скажу, дві тисячі злотих. Це недорого для тої моделі, того року і того чудового стану, за який я його купив. Я саме тому і вирішив, вирішив, що ось, ну я не можу пропустити а, цей велосипед. Я дуже хотів собі велосипед саме від компанії Bianchi. І тому я е, це зробив. І я ні краплі не пожалкував взагалі. Це правда дуже крутий велосипед. А, це десь як Феррарі, тільки в світі велосипедів. Я прям від нього кайфую. І ось в таку погоду я на ньому не їжджу. Ну і навіть просто, коли асфальт, дощ не йде, але асфальт трошки вологий, я теж на ньому не їжджу, бо я не хочу весь цей бруд, пісок, щоб летів в нього. Я завжди буду їздити в погоду, коли все сухо, нічого на мій велосипед не прилипне, не приклеїться. Ось така я людина. А взагалі, ось те ж саме, що в мене з велосипедами, в мене ще й з літаками. Не питайте, як це вийшло, напевно, теж спадкове. Хоча ні, не спадкове, в мене таким ніхто не займається. Ніхто не займається, так, правильно сказав, здається. А, ось як все було. Взагалі, я дуже люблю літаки і авіацію, а ще яхтинг. Е, і я люблю авіацію настільки, що знаю про неї майже все. Ну, серйозно. Я взагалі сторонник той ідеї, вибачте, що літаки це дуже доступно. Доступно? Це дуже доступно, скажу так, потім перевірю, чи правильно сказав, якщо ні, то запам'ятаю, як правильно. А, і я вважаю, що кожен, хто може собі дозволити B M W X п'ять, може собі дозволити і літак. А, бо є дуже дешеві літаки, такі як Cessna сто п'ятдесят, наприклад, від п'ятнадцяти тисяч доларів. Обслуговування в неї буде по ціні, ну, десь як в той самої B M W X п'ять. І все, у вас є свій літак. Ви, е, ну, так, найдорожче тут буде, звісно ж, все одно літак, але ліцензія буде коштувати Її може отримати, ну реально, майже кожен. В США, наприклад, і, ну, в, у нас, я щас, я зараз не кажу про те, що в нас не можна. Але в США, наприклад, є ціла асоціація людей, які з якоюсь доволі тяжкою формою фізичних обмежень, наприклад, немає рук чи немає ніг, вони а, є пілотами, керують такими легкомоторними літаками. Це дозволено і це можна робити. І для цього не потрібно мати якесь а, здоров'я а, космонавта та як щонайменше п'ять разів злітати в космос. Це доволі таки просто. Ви, а, коштує це десь дванадцять-п'ятнадцять тисяч доларів теж, якщо а, вчитися прям в якійсь хорошій, добрій школі. А, в нас можна в Києві вивчитися. І все, ви пілот, фактично. Займе це вас можна за три місяці. Якщо дуже от швидко потрібно, будь ласка. І все. Тобто, от я вже почав вам виносити мізки про літаки, тому я закінчу цю тему, бо я так можу вічно. Вибачте, нескінченно. Я так можу нескінченно розповідати. А ще в мене особливі відносини з яхтами. А, навіть більш особливі, ніж з літаками. Ну, не більш, але десь на рівні. А, бо я так хотів а, і досі хочу собі вітрильну яхту, що навіть, дякуючи батькам, отримав ліцензію на керування яхтою вітрильною. А, мені подарували на день народження сертифікат на курс, тому я зараз ліцензований капітан. Ну добре, не капітан, рульовий, але все одно яхтою можу керувати. І ось
Це були офлайн курси в Гданську.
так, це були офлайн-курси в Гданську. Ми туди поїхали, в нас була по шість годин практика в день і дев'ять годин занять. Тобто від трьох до шести годин практики і по дев'ять годин занять на добу. Тобто це був дуже інтенсивний курс, він був е, сім днів чи п'ять? п'ять. п'ять днів був. А, ми кожен день плавали на вітрильних яхтах. Один раз плавали на, на великій яхті тридцять шість футів. Ну, це не дуже велика. Ой, ні, вибачте, тридцять футів. Здається, це дев'ять метрів. Але, але це було дуже круто. Мені дуже сподобалося. Всім дуже рекомендую, якщо хто в Польщі знає польський язик, польську мову, вибачте, то можете отримати таку ліцензію. Коштує вона Я не пам'ятаю, скільки вона коштує. Трошки пізніше ввімкну знову камеру, бо вже рука замерзла. І покажу вам вже, напевно, з того берега річки, коли вже буду в галереї Віленської. Шановні мої, зараз я таким голосом кажу, бо я дуже знервований. Таке тут відбувається постійно. Я дуже вдячний Польщі, але ось такі косяки, вони тут постійні, просто. Не може бути і дня, щоб такого косяка не було. Подивіться, бачите ремонт? Ну, здавалося б, можна ж десь зробити доріжку, щоб пройти. Тут йти та сто метрів. От е, мушинка, мушинка вон. Він пішов, де він? Десь отут. А, на камері не видно. Він пішов а, по дорозі. Бо звідси, от ровно напроти мене стоїть обмеження. Далі йти не можна. Я був змушений обходити до ось тої будівлі, до таких зелених вогнів, і повертатися назад, ось сюди, щоб перейти на отой мост. І справа в тому, що ти фактично... Е, таке тут відбувається постійно через те, що тут постійний ремонт. Ну, це добре. Вони якби роблять доступну середу, але я прям не можу, ну мене прям вибішує, коли можна зробити прохід там, а його не зробили. Ну, можете зробити прохід по технічним причинам. Я не сперечаюся, таке є і в Україні, ну просто тут це частіше відбувається. То чому ви не поставили табличку от тої білої будівлі, що ось далі прохіда не буде? А далі у вас а, там, типу, перегорожено. двісті метрів прохіда немає. Стрілку з тої сторони обходіть. А, з ті, вибачте, з тієї сторони обходити. Бо ця табличка би вирішила все питання. І якщо б навіть хтось і пройшов повз неї, не, зам... не помітивши, то ось такого, як в мене, б не було, бо я сам винен. Я не помітив велику табличку. Продовжуємо тематику канала з назвою «ВдомаКраще». Бо подивіться, оце Варшава, десь пів кілометра до Старого міста звідси. Ну, може, кілометр. Бачите? Банки, бляшанки, а, пакети.
Сміття купа. Тобто не треба думати, що в Європі якось по-особливому. Ось ми дійшли до галереї Віленської, та нам тут в великому Карфурі треба купити дещо на суші, та ми тут завжди їмо морозиво по морозиво дня по три злотих за ріжок, за кульку. Це доволі так... Ні, ну не доволі таки, це дуже дешево для Польщі. І тут дуже смачне морозиво зі злаками. Всім рекомендую спробувати. Я покажу, в якому саме магазині, в якій саме льодовні вони тут називаються. Льодярні. О, так, правильно. Це, до речі, православна церква, в якій я ще ні разу не був. Вибачте, жодного разу я ще в ній не був. І знаєте чому? Тому що я а, сюди так далеко аж не ходжу, я заходжу частіше а, в костьоли католичні, католицькі, в католицькі костьоли, костели.
Костели.
Так. В принципі, я вважаю, що Бог він один, і я можу спокійно а, зайти а, в мечеть а, та там помолитися, чи в костел, чи в звичайну церкву. Тобто для мене це не принципово. Так, друзі, ось таке морозиво ми купили. Смак дня за три злотих, одна кулька. А, тому ріжок нам обійшовся в три злотих, я його вже а, над'їв трошки. Думаю, купимо ще. І воно майже закінчилося. Це були останні дві кульки. Купили одно мені, одне мені і одне моїй мамі. Смачне. Це а, фінікове.